Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. У періоди кризи та лиха гуманітарна допомога стає найважливішим аспектом нашого суспільства. Вона є виявом гуманності, співчуття та солідарності. Проте часом ці благородні зусилля стають об'єктом політичних та чиновницьких інтересів. З початком війни політики частенько виступають з гуманітарною допомогою від країн-союзників та приймають з усіх сторін слова вдячності, ніби саме вони залучили свої кошти та придбали ті чи інші речі. Хоча насправді дякувати треба не їм. Мер Києва Володимир Кличко вкотре скористався допомогою від країн-союзників та запевнив, що саме він подарував патрульній поліції Києва 11 мотоциклів БМВ, які столиця отримала в якості допомоги від вільної землі Баварія. То від Кличка чи від Баварії? Насправді допомога все ж від Баварії, однак Кличко вирішив по-іншому. Він навіть заморочився та створив наліпки зі своїми ініціалами та підписом, щоб наклеїти на кожний мотоцикл. Але що цікаво, у своєму телеграм-каналі все ж Кличко дякує союзникам за підтримку країни. Кличко сам собі суперечить, адже в телеграмі він говорить, що це все ж таки Баварія передала, а у реальному житті наклеює наліпки зі своїм ім'ям. Я вдячний міжнародним партнерам, які продовжують нас підтримувати. Завдяки їх допомозі ми передаємо на фронт необхідну техніку та обладнання, оснащуємо сучасною технікою екстрені служби столиці, від оперативної роботи яких залежить спокій в місті та людське життя. Тільки минулого року Баварія передала Києву 20-тонну вантажівку гуманітарної допомоги та 6 спецавтомобілів. Зокрема, 3 нових сучасних швидких «Рено», мікроавтобус «Форд», пожежний «Мерседес» і автомобіль «Івеко». Ці авто уже працюють в службах столиці, написав мер Києва. Якщо все ж таки ці мотоцикли від Баварії, для чого наклеювати наліпки зі своїм ім'ям та підписом, наче це сам мер Києва їх передав? Відповідь занадто проста. Наші політики навіть під час війни намагаються розпалювати політичні пристрасті та заробляти собі рейтинги. Адже десь глибоко всередині сподіваються, що вибори будуть, тому треба заробляти собі репутацію. Роздавати гречку – це вже минуле століття, а от піар на гумдопомозі в наш час для політиків саме те. Гуманітарна допомога – найперше, на чому піаряться політики та думають, що таким способом їм вдасться залучитись підтримкою населення та підвищити собі рейтинги, однак вони дуже сильно помиляються. Ми дуже розчаруємо Кличка, адже весь оцей піар на допомозі від інших країн грає не на руку самому меру, а навпаки проти нього. Адже люди розуміють, що політики вже загралися, та для них навіть війна не завада рекламувати своє ім'я, хоча це насправді дуже цинічно та низько. Кличко краще б займався корисними речами для Києва, а не піарився на гуманітарній допомозі. Метро Розсипається на очах, але там чомусь Кличко не клеїть наліпки зі своїми підписами та не говорить, що це все ж він не догледів та довів транспорт до такого стану. Саме через нього кияни стоять в заторах по півгодини, тому що метро не курсує. Але що тут говорити? Стан столиці мера цікавить менше, ніж власні рейтинги. Насправді багатьох народних обранців можна номінувати популістами, бо навішують на себе ордени, буцімто без них нічого хорошого в країні не сталося б. Погодьтесь, непогано вміють перебільшувати свої подвиги. Але наразі всім політикам варто не вводити в оману суспільство та почати думати насамперед за країну, яка потерпає від рук загарбників, а власні рейтинги зачекають, адже жодних виборів під час війни бути не може. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.